Телефонує мені хлопчина і каже: Вовчик, спасайте, треба реанімувати душовий піддон. Кажу, кидайте відео, глянем, чим зможем, тим поможемо. Мати Василева, воно все розлізлось. Я не знаю, два роки, каже, той піддон прослужив і все. Я розумію, що ніхто за таку роботу навіть і не хоче близько братись, бо там купа підходів. Я кажу своєму Славчику, ну я сказав там ціну. До речі, вгадайте в коментарях, як думаєте, що я зарядив за той, за ту роботу. І я беру свого плиточника Славчика, кажу, Славчик, треба, а він там в сусідньому під'їзді якраз живе. Зараз ми до нього зайдемо, він вже там все закінчив, і він вам максимально детально розкаже, що він там і як він там робив. Поїхали.
Ні-ні-ні, не надо! Вовчик, блядь! Ти задовбав.
Славчик, Славчик.
Так і знав.
Опача, красота. Ну, старий, давай.
Ну, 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 я голий був.
Ну, давай, Славчик, в двох словах розкажи швиденько, що ти тут робив?
Виставив опалубку, кинули сітку, заляли стяжку. Заармували гідроізоляція.
Робили з плитки, яка була, бачите, одна сіріша, друга трошки темніша.
Да. Ну, те, що замовник оставив, те й, ну, то есть
Да, так воно і є. Але, друзі, от ви бачили, який в нас там був жах з мозаїки, воно все розлазилось. Славчик, скільки ти тут підходів був?
раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут як? Тут прогрунтувати, в нас технологія. Прогрунтувати треба, щоб щоб чотири-шість часов, щоб ви, щоб висохло. Тут ходів десять чи, чи дванадцять, так от туди-сюди, ну, і пилялася плитка на об'єкті, бо тут жила квартира, ну тут пилі, щоб не, не це було.
Ні. Макрорез не затягнеш.
Ні, ну кота куди тут і, і так. Ну, все по це лучилося, все класно.
Все, зробили епоксидною затіркою, сформували кутики. Ну, плитка така, але сформували силікончиком по внутрішньому.
Все повністю, все.
Все, хлопці поставлять душову кабіночку і, і сила. Славчик.
Буде класно все.
Сила, красавчик.
Закончив на красний, ну, диплом.
Mm.
І, і я люблю, щоб була витримана технологія.
Правильно, правильно, Славчик.
Ну, от такий я.
Молодець, ти красавчик, Славик. Ти молодчага, чесно, серйозно. Дуже.
Треба, щоб все було по технології.
Я тебе прямо обожаю.
Я тебе теж.
<laughs>